Останнім часом лунає дедалі більше розмов про передачу Україні американських крилатих ракет «Томагавк». На це натякав навіть президент Дональд Трамп. Втім, попри те, що сама ідея вже не виглядає настільки фантастичною, як ще кілька місяців тому, але на шляху її реалізації все ще дуже багато перешкод. І не лише політичних, але й банально технічних. Основна платформа для запуску томагавків – кораблі та субмарини. В Україні певний дефіцит й одного, й іншого. Лише кілька років тому американці створили першу наземну установку для запуску таких ракет – «Тайфун». Однак подібних платформ навіть у самих штатів небагато, що вже говорити про передачу їх комусь. Ми, звісно, сподіватимемося, що ця краса таки з'явиться в Україні раніше, ніж пізніше. Але поки це трапиться, схоже, є альтернатива. У медіа все частіше з'являються згадки про крилату ракету «Barracuda» як можливу альтернативу томагавкам. Спробуємо розібратися, що це за звір. Розробила «Баракуду» досить молода компанія «Anduril». Наразі відомо про три версії ракети, та нас цікавить лише «Barracuda п'ятсот» із дальністю близько дев'ятсот кілометрів та бойовою частиною сорок п'ять кілограмів. В останній цифрі один з головних недоліків цієї зброї – згаданий томагавк у десять разів потужніший. Молодші версії «Баракуди» мають ще менше вибухівки і нижчу дальність. Щоправда, ця зброя і коштуватиме в рази дешевше. Купівля томагавків нещодавно обійшлася Нідерландам у понад дванадцять мільйонів доларів за штуку, тоді як для «Баракуди» прогнозують вартість в районі двохсот-трьохсот тисяч. Тобто можна було б зробити ставку на кількість, але і тут не без проблем. Серійне виробництво цих ракет поки банально не налагоджене, адже уряд ще не зробив замовлення на них. В Anduril запевняють, що завдяки порівнянній дешевизні проекту налагодити масове виробництво вдасться досить швидко, проте йдеться усе одно десь про кінець двадцять шостого року. Звісно, поодинокі екземпляри можуть з'явитися в Україні і значно швидше. І виробник, і американська влада точно не були б проти випробувати ці ракети в бойових умовах. З їхнім запуском, до слова, усе куди простіше, ніж з томагавками. Баракуди можуть стартувати із землі, із еф шістнадцять і навіть з транспортних літаків завдяки унікальній системі Rapid Dragon. Загалом Barracuda, безумовно, не зможе закрити українську потребу в далекобійних ударах. Втім, має непогані перспективи стати дешевим і масовим доповненням до цієї компоненти наших сил оборони.